Всім привіт! Сьогодні буде тема апоневроз голови. Почнемо одразу з вправ, аби не гаяти час, а наприкінці відео вже пояснюю, для чого нам це все треба робити. Перша вправа: ми надавлюємо пальцями та робимо колові рухи, як на відео. І проходимось так по всій голові. Всі вправи я роблю разом з вами, а ви вже можете потім обрати для себе найулюбленіші і приділяти стільки часу, скільки вважаєте за потрібним. В середньому для роботи з апоневрозом голови достатньо приділяти декілька хвилин. І звертаю увагу на те, що нам треба не просто проходитись пальцями по поверхні, а саме надавлюючими рухами. Тут ми прочухуємо всю голову і хочу звернути увагу на те, що коли ми пальцями робимо щось із волоссям, то коріння може швидше забруднитися. Тому кого хвилює це питання, ви можете працювати з апоневрозом перед тим, як збираєтесь мити волосся. І таким чином кожен раз, як миєте волосся, можете робити щось корисне для себе. Далі нам треба взяти себе за волосся, трохи підняти догори і рухати по різним сторонам. Беремо іншу ділянку і робимо те саме та рухаємось по всій голові. Після цих вправ я одразу відчуваю, як приходить кров до щок. Також люди відмічають, як розкладається ніс, стає легше дихати, в когось проходять головні болі. Напишіть в коментарях свої враження після комплексу, що відчуваєте ви. Беремо ділянку по лінії зросту волосся і, надавлюючи, перетираючи, сводимо пальці один до одного.
Далі підіймаємось трохи вище. Можна ще раз тут пройтись на стику, де починає свій зріст волосся. Далі, починаючи над вухами, надавлюючи пальцями, проходимось до макушки. Тепер робимо, <laughs> робимо те саме, але починаємо звідси і проходимось назад паралельно до нашого затилку. І не забуваємо давити пальцями, щоб ви могли рухати шкіру. А тепер будемо однією рукою від початку, де росте волосся, йти назад, а іншою рукою від затилку підіймати наверх, так, щоб наші руки зустрілись ось тут на макушці.
Змикаємо руки у замок, притискаємо до голови і рухаємо в різні сторони. В одну сторону, в іншу сторону, вперед, назад. Потім переміщуємо руки. Так само можна збоку. Далі прочухуємо вуха поміж вказівним та середніми пальцями. Помасувати також вуха, порухати по сторонам. Далі нам треба потягнути пальцями за волосся і в такому положенні починати рух вухами. Те, що ви зараз бачите на відео, відбувається виключно завдяки м'язам довкола вух. Це вони спричиняють такий рух, а не руки. Відпускаємо волосся і тепер робимо рух вухами, але в такому положенні розслабленому. Якщо у когось не виходить рухати вухами, не засмучуйтесь, треба час і у вас все вийде. В мене також на початку взагалі не виходило рухати ними навіть на міліметр. Зараз, як ви бачите, вже якийсь рух присутній. І тут вам треба уявити, наче всі м'язи, що маєте на голові, хочете підтягнути сюди вверх на макушку і тримати так в статиці. І так напружуємось, напружуємось, щоб всі м'язи голови включити.
Відпускаємо, а напруження тримаємо ось тут на макушці. Все одно, наче ви хочете всі м'язи зібрати ось так докупи і тягнутися ось так на макушку і потім доверху. І напружуємо всі-всі м'язи. Одну руку кладемо назад і підтягуємо наверх. Іншу руку кладемо на чоло і також підтягуємо. Можна навіть покласти руку ближче до брів і так само підтягнути наверх. І тримаємо, наче руки хочуть зустрітися на макушці. І потім опускаємо верхню руку донизу, щоб вони зустрілися позаду.
Чому я підіймаю тему апоневрозу голови? Тому що багато людей стикаються з цією проблемою. Але хочу наголосити, що це не відноситься до вправ з фейсфітнесу, тому що у нас тут немає ніяких мімічних м'язів. Тут проходить тільки сухожильний шолом, який має бути рухомим. У нас є затилочна м'яза, яка працює в парі із м'язою чола. І якщо у нас апоневроз залипший, шкіра прилипша до черепа і нерухомий, тоді і імпульси не передаються до нашої затилочної м'язи. Все зароджується ось тут, всі емоції, да, наші, всі, весь рух м'язів, і завершується тут. Тобто далі не проходить. Порівняти з такою, знаєте, як туга-туга шапочка, яка ось тут, ось так от все здавила, надавила і обтяжує наше обличчя. А має воно як працювати в парі, тобто, щоб частину навантаження на себе запирала і затилочна м'яза також. І для цього нам треба, щоб ось тут не було ніяких спайок, ніяких залипань, щоб все було рухоме. Тоді і кровообіг буде краще, і живлення тканин обличчя буде краще, ще й буде укріплення наших луковиць волосяних, покращення зросту волосся. Тобто одні е, бенефіти. Це не замінює повноцінний комплекс фейсфітнесу. Тобто, якщо ви будете займатися апоневрозом голови, але ігнорувати м'язи обличчя, нічого з ними не робити, а вони ж втрачають тонус наш щоденно, тоді і результатів таких не буде, окрім того, що покращити кровообіг. Це тільки можна сприймати як додатковий засіб для того, щоб покращити ефект від занять фейсфітнесом. Кожна людина, яка займається, робить вправи для обличчя, отримує свої результати, свої покращення. Якщо брати ту категорію людей, у кого є проблема з апоневрозом, То результат роботи над чолом, він буде на шістдесят відсотків. А якщо ще підключать апоневроз, тоді вже результати ці будуть сягати і ста відсотків. Тому це буде корисно якраз для тих, у кого є така проблема. І в мене також вона присутня, тому я і вирішила більше уваги приділити саме апоневрозу. Я завжди виходжу в ефіри або знімаю відео без фільтрів, без масок. Зараз немає ніякого додаткового освітлення. Зараз покажу, що навпроти тільки вікно. Ось ви бачите, що ніякого світла немає, тільки я і диван. Наприклад, ось це маска, ось це маска, а це без.